Питання непросте, але хвороба зайшла дуже далеко. І коли таке складне питання виникає, я дуже люблю порадитися з Аль Пачіно. У мене є можливість час від часу з ним спілкуватися. Я гортаю сторінки свого сценарію «Сім повернень назавжди» і слухаю, про що говорить Аль Пачіно з своїм побратимом, з Дабл Холерою. Дабл Холера, такий позивний. Аль Пачіно і Дабл Холера. Ну, вони обидва досвідчені, з 14-го року воюють, добровольці. Але Дабл Холера перший день в цьому підрозділі, і він поки що не зовсім розібрався, що до чого. І от, зокрема, одне питання для нього взагалі просто загадкове. І він каже: «Аль Пачіно, я щось не розумію. Ви що, домовилися от не матюкатися?» Аль Пачіно каже: «Ну, та ні, ну воно якось так само». Той каже: «Ну як само? Ну, <laughs> не розумію. Всі люди як люди, я, ну, просто не зрозуміло». А Аль Пачіно каже: Ти знаєш, тут така історія була. Справа в тому, що, каже, ну, вона плаче». «Хто плаче?» «Ну, каже, Карма, снайперша наша. Ну, Карма — це її позивний, Карма. Снайперша чи снайперка, я не знаю, як тепер. І той каже: «Як снайперша плаче, то що, хвора чи що, чи нерви?» «Та ні, каже, нормально вона, все, слава Богу». «Ну, а чого ж вона плаче?» Так каже, ну, каже, мені вас шкода, і плаче, як дитина. Ну, неможливо слухати, то ми вже так. Ти май на увазі теж. Вона раніше то матюком гнула ще ой-ой-ой, а тепер от, значить, потім у нас з'явилась Христя. Ну і Карма перестала. А хто така Христя? Ну, собака. Собака. Ну да, от Карма каже, не можу. Каже, на мене Христя дивиться і не можу. Дивно, каже Дабл Холера, такий, так як же тепер, я не знаю.
Чи зможу? Зможеш. Ти зрозумій тільки одне. От коли зрозумієш, ти зможеш. От коротко. Ми маємо від них відрізнятися. Зрозумів? Дабл холера каже, від кого? Ну, каже, від цього, від русні. Угу. Ну, ти зрозумій, от ми маємо від них відрізнятися тотально. Тотально, от в усьому. Бо якщо ми не будемо від них відрізнятися, то а нащо тоді ця війна? Нащо ми поклали стільки своїх? Щоб не відрізнятися від цього бидла? Я не згодний. Я не згодний, каже так. Ти от зрозумій, от як тебе, дабл холера, да? От ти приїхав у відпустку там, додому, вийшов на балкон, покурив і так недопалок за комір там перехожому. А от ти спробуй не кинути його, і ти вже відрізняєшся. Це вже перемога. Або, наприклад, от в ліфті, да? Привітався ти до сусіда як людина. Це твоя перемога. А сусід незнайомий відповів тобі, це дві перемоги. Перед поворотом включив поворотник. Перемога. Молотком по пальцях себе, да? І не вимотівкався. Тріумф! Перемагати легко. Ми маємо від них відрізнятися. Хворий, там, старий, там, дитина, жінка, да? Кожний. Ну, а Дабл Холера каже, ні, ну знаєш, це все красиво, цікаво, але, знаєш, широкі народні маси, боюсь, тебе, Аль Пачіно, не зрозуміють. Аль Пачіно каже, ну, може, воно і не зрозуміють, але ну, є різні способи. От, наприклад, от мобілка, да? Мобілка. Ну от, уяви собі, ще на конвеєрі чи там, де вшивають в мобілку програму, яка перериває розмову твою, дабл хулера, коли ти матюкнувся. Набирай заново. Ще раз матюкнувся, ще раз набирай. От я на тебе подивлюсь. Дабл холера каже, та я її викину на... Ну, Тепер вже не викинеш. Тепер без мобілки ти вже не людина. Бо ми ж дійшли вже до краю. Ну ти послухай, з школи виходять учні. Матірок, ну вони ж дорослі. Ну, вулиця, я не кажу, двір там все. Матерщина. Кіно. Це вже не Аль Пачіно, це я від себе. Я от знаю багатьох колег, які не матюкаються. А дивлюсь кіно, матюк, матючня. Ну, я розумію, якщо дебютант, йому хочеться виглядати старшим. Да? Не лише дебютант. І фільми, ну, класні, шедеври. Так само, як і геніальні постановки театральні. Ну, там кіно добре, врешті-решт, ти знаєш, на який фільм ти йдеш. Хоча бувають несподіванки, там йдеш практично майже, ну, дитя для шкільного віку. І там тобі з екрана пояснюють, як правильно матюкатися. Ну, я взагалі-то гроші плачу не за це. Я люблю кіно дивитися в кінотеатрах. Я не плачу за це гроші. Я безкоштовно можу на вулиці послухати. Ну, добре, а, наприклад, врешті-решт, я хочу щось зрозуміти в ситуації, яка навколо України, от політичні новини. Ну, не всі аналітики, не всі, слава Богу. Я вже знаю, що от цього включу, не матюкається, і цього. А цей, ну, чи пороблено, я не знаю. Чи вам не вистачає слів? Це зараз нема трансляції Верховної Ради, а коли була, що ви не чули? Чули. Ну, не хочу більше. Ну, я от вже чую, що тут, ну, що ти причепився до людей? От, матюкатися, не матюкатися. Ну, хоче, хай матюкається, не хоче, не матюкається. Але, ну, це вже цунамі, це просто потопаємо. Ну, от для мене матюки це генетично модифіковані організми, ГМО. Це такі віруси, і яка, а пропозиції? Пропозиції є пропозиції. Ніколи не звертався з таким проханням, але от цього разу я б вас попросив. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте лайк або там дізлайк, напишіть коментар, який завгодно. Мені треба Ну, якби зрозуміти, наскільки ця проблема виглядає ну, соціально вагомою. Якщо буде видно, що це когось хвилює, серйозно хвилює, що це якась може бути вже проти цього цунамі може бути побудована дамба, то я зареєструю фонд. І він, цей фонд, ця дамба, буде працювати на нашу перемогу. Ну, врешті-решт, мені здається, прийшов час, щоб наші хвороби, ну, монетизувались на нашу зброю. Звичайно, хотілося б, щоб ця спільнота, ця дамба була максимально широкою. Це можуть бути різні люди. Ну, мене не здивує, якщо поруч з поетом, наприклад, відомим, буде людина якоїсь технічної професії. Це буде дуже серйозний внесок, якщо до цієї спільноти приєднається військовий, відомий. Дуже серйозним внеском буде, якщо приєднаються політики і найвищого ешелону також. Таку ініціативу може підтримати президент України, бо врешті-решт це робота на українську культуру. Для мене це означає, це робота на нашу перемогу. Ну і ще хочу сказати, я не святий. Публічний простір для мене табу. Але був у мене один випадок, коли я в своєму фільмі, а так прямо от в об'єктив, матюкнувся так і таку серію запустив. Це документальний фільм, в якому я розповідаю, як знімається кіно. Ну і потім був у мене перегляд у Львові. Я приїхав, і перед початком фільму підійшла до мене пара, молоді, красиві. Ми прийшли, бо ми бачили ваш фільм, дивились ваш фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», разів 10. Ми його дуже полюбили, от прийшли подивитися, як же ви його знімали. Ну і почався фільм, і у мене так щось я чекаю, коли підійде цей момент, і підходить цей момент, і я в обличчя цим двом симпатичним людям вкладаю матюк, матерщину. І я бачу, вони без жодного слова підводяться і виходять.
Я вигнав двох симпатичних людей, які прийшли до мене з добром, я вигнав їх. І це для мене був такий урок, що я після цього перегляду цей кадр вирізав. Ці слова вирізав, вони там вже не звучать. І я дуже вдячний цій парі за цей урок. Да я їм не просто вдячний, я можу перед ними тепер тільки вибачитися. Сподіваюсь, що вони мене зрозуміють, сподіваюсь, що і ви мене зрозуміли, бо, як сказав Аль Пачіно, нам треба від них відрізнятися.